Всім привіт! Нові троянди в саду. Купила ось такі на ринку. Ще не розпустилась. Ну, всі бутони зараз обріжуться, для того, щоб троянда краще укорінялась. Ще шматочок маленький залишився, не докопала. Ну, це нічого страшного, малесенький. Обкопаю троянду і все. Ось таку ще трояндочку взяла. Камера не передає, вона більш червона. Така красунька. Тут у мене не прожилась одна троянда біла. Я її на заміну взяла таку червону з білим низом. Ось така. Вона ще й пахне гарно. Персикова, ну навіть така абрикосова. Знову ж таки, камера не передає колір. Ну, ось така вона ближче вже. І пару трояндочок мені продавець подарувала. Я пару подарувала сусідам і пару лишила собі. Ось таку. І таку. Така вона якась жовто-зелена, щось таке цікаве. Посадила прямо в пряні трави. Тут буду продовжувати розарій, а пряні трави, мабуть, перенесу в інше місце. А тут уже лавандочка розпускається прямо перед трояндою цією жовтою получиться. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока!